Зараз я знаходжуся село Бриків, це Тернопільська область. Село Бриків знаходиться на річці Кума. Більша частина то на правому березі Куми. І частина села і на лівому березі річки Куми. Село Бриків знаходиться на півночі Тернопільської області. Історично це Південна Волинь. 60 кілометрів від Брикова знаходиться святиня Почаївська Свято-Успенська лавра. А там на горбочку церква Святого Юрія 1800 року. За Речі Посполитої це було Волинське воєводство. В кінці 18 століття ці землі стали належати до Росії. То це було Волинська губернія, Кременецький повіт, Шумська волость. З 1921 року Західна Волинь відійшла до Польщі. І це було також Волинське воєводство за Польщі, Кременецький повіт і Шумська гміна. В 1800 році побудована була церква в Брикові святого Юрія. Служби Божі проходили церковнослов'янською, но на Київському ізводі. Після польського повстання 1831 року служби Божі перевели на новомосковський ізвод церковнослов'янської мови. Це річка Кума. Річка Кума починається в Хмельницькій області, тече Хмельницьку область, заходить в Тернопільську область і біля Шумська впадає в річку Вілію. Бриківський став. Після польського повстання 1861 року Бриків належав раніше польським панам Паєвським. Паєвські землю забрали і віддали з Петербурга графині Блудові.
Була графиня Блудова. Графиня потім продала землю Савіцьким. Останній власник Брикова була Савіцька. Стала вона Дембіцька, бо вийшла замуж 1906 року. У 21-му році Бриків став до Польщі. І в кінці 30-х років Дембіцька Савіцька побудувала в Брикові млин. Він був водяний. Бриківський млин, який був побудований в 30-х роках минулого століття. Та йшла вода, і за счёт води працював млин. Десь сюди вода проходила. І млин був водяний. Петлювали пшеницю. Ще років 20 назад він працював. Тільки що вже він працював на електриці. Це, напевне, ще хата за Польщі. Церква святого Юрія. 225 років церкві. А це пам'ятник загиблих в Другу світову війну. В кінці 18 століття Волинь стала належати до Росії. Більшість селянів перейшли до української церкви, частина лишилася в російській церкві. І в цій церкві служать церковнослов'янською на Новомосковському ізводі. Новомосковський ізвод ввів служіння церкві в кінці 17 століття, на початку 18-го московський патріарх Нікон. На Волині церковнослов'янська Новомосковський ізвод стали служити з 1837 року. І так в Брикові з 1837 року, це 19 століття, і по цей день тут служать церковнослов'янською на Новомосковському ізводі. А така получилася в мене невелика мандрівочка Бриковом.